Доброго дня, друзі! Неділя продовжується, неділя тепла, сонячна, незважаючи на те, що вже геть за середину вересня. От, е, і незважаючи на мій стан здоров'я, який трішки щось сьогодні після суботи, так якось мене, е, ну, так, <laughs> скажем, скажем так, жива і слава Богу. А то, що трішки нездорова, то ми підлікуємо. От, але е, в цьому є свій позитивчик. От, з таким станом здоров'я у мене була можливість полежати трішки, попереглядати відео, але мене вистачило до Маринки. Ну, Маринка, тобі привіт. Мариночка, тому що е, гарне у неї відео, і вона е, кавує і каже, допиваю каву, іду смажити деруни. Як мені їх захотілося, як вони мені запахли, я через не можу, встаю, йду і думаю, потрібно нажарити дерунів. Ну, а до дерунів ще, напевно, що і зварю борщ. Мене частенько виручає Людмилка, старша донька, з приготуванням їжі, але, на жаль, на жаль, вона вже теж кілька днів хворіє. Тому якось будемо щось працювати потихеньку. Ми ще моркви і буряків приймати не починали. От, не знаю, коли це буде, нам потрібно чекати дощу, тому що, от розумієте, вийшла заступом по моркву, на ньому потрібно трішки похилитатися, щоб моркву викопати. Морква гарна, вже оскільки я тут, то я так собі копну, напевно, ще, щоб там в хаті під руками була, ще попробуйте копнути. Взагалі не лізе. Ні заступ. Ой. Оце, як бачите, на силу, на силу, на силу я туди цей заступ стромила і ось це таким чином рву моркву, інакше ніяк. Одну ось навіть і підкопала. Але нічого. Ми, напевно, що почекаємо дощу, хоча б якого-небудь, а тоді вже будемо приступати до моркви та буряків. Так, вийшла наобирати картоплі, але ось цієї сітки обираємо вже тут, менше як півсітки лишилось, але трішки по, про картоплю, яка лежить, подивіться. Велика картопля ось так, аж доверху мало не попід стелю, ось так і лежить у сітка складена. Що казати, друзі, по три гривні і ще перебирають, така, не така, подобається, не подобається. Одним словом, вирішили так, нехай у нас цю картоплю їдять свині і бичок. Ну, е, якщо вже коли там будуть міняти, то ще на щось замінимо. А так собі картопля лежить, та й хай лежить. Вона нам не заважає, а по такій ціні і з такими фокусами ми точно і не здамо.
Так, я борщ поставила, буду ставати натирати картоплю. Для мене це така нудна робота. Як я такої роботи не люблю, тому що картоплі мені потрібно натерти багато для нашої сімейки на деруни, так, щоб вистачило наїстися. Але мене рятує те, що я завжди тру на ось цю, на морквяну тертку. Е, так мене навчила одна подруга з Овруцького району, ще коли ми навчалися разом. І з тих пір я ось так тільки тру. От цікаво мені, ще є хто, хто на таку тертушку тре картоплю на деруни? Ці картопляники піде ось така здоровенька цибулинка повністю, тільки терта вже на цю тертушку нічого не змивала, воно не покусається, все в одну миску треться. Далі буде ще кілька зубків часнику, три курячих яйця і ложка чи дві столових муки, не більше, тому що взагалі не любимо муку у картопляниках, любимо, щоб картопляники були пахли картоплею. Усе посоляно, поперчено, часничок, цибулька, і замішую, і вже хочеться співати, бо вже знаю, що <laughs> вже скоро будуть картоплянички <laughs> чи дерунчики. О, нарешті дочекалася. Ось такий у нас сьогодні обід. Сідаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нікого не забула. Щось забула. Ложки. Вероніка, по ложки. Бігом. Ложки. Всі гукаємо і сідаємо. Єдине, що в нас борщ не на Іванів і не на татів смак. М'яса не вистачає. Дожилися, все м'ясо вийшло.
Угу.
Угу. Але нічого, Ваня, він смачний. З ковбаскою, сметанкою іди, теж буде смачно. Сідай.
Я не хочу ковбаску.